Вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як користуватися нашим чотирьохетапним очищенням. От таким от наборчиком. Спробую зробити коротеньке відео. Спочатку в нас починаємо з Deep Cleanser. Він знімає у нас макіяж. Ну, от я, наприклад, зранку їм також користуюся. Погнали!
То напевне чиясь
Ви наносите на сухе,
ті квіти
на суху шкіру. Бачите, він кремообразний.
тобою на
А коли ви його втираєте, точніше розповсюджуєте по всій шкірі,
не своя,
він переходить як в олійку. Він чудово знімає весь макіяж.
а ніби як не відпускай, не відпускай.
Я ще наношу Deep Cleanser, і я все роблю. І на зону декольте. Ось, бачите, я вже нанесла на обличчя, воно блистить. Буквально на дві хвилиночки.
Сперечався сам з собою, водночас
Так, можна і на тридцять секунд. Я в основному на дві хвилинки. Чому? У мене дуже суха шкіра. Що ми далі робимо? Ось був спочатку у нас Deep Cleanser. Зараз будемо використовувати Foam Cleanser. Але перед цим Deep Cleanser що ми робимо? Ми змочуємо ручки у водичці. І от таким от чином наш Deep Cleanser переводимо в емульсію. До речі, Deep Cleanser можна знімати макіяж із очей. От таким от чином ми все переводимо в емульсію. Потім на вологі руки я знов змочую, і ми беремо Foam Cleanser. Foam Cleanser, бачите? От стільки зовсім трішечки на вологі руки. Ми його вспінюємо в руках. Ось. Ось наша пінка. Ні в, ні в якому разі не можна це робити на обличчі, тому що ми пошкодимо наш P H. І от таким от чином ми це все знімаємо.
як не загубиш, знайдеш, я зрозуміла тепер, втратити все на світі, щоб мати тебе.
Так, третім етапом в нас іде пілінг-гель. Дивіться, після діп-клінсера і фом-клінсера потрібно, щоб обличчя було геть сухе, взагалі, щоб не було вологи. Я промокнула полотенечком, почекала, коли вже все буде супер-пупер сухо, і починаю наносити пілінг-гель. З ним треба дуже бути обачними, тому що тут є фруктові кислоти, і особливо у тих, у кого шкіра, як у мене, суха, тонка і вразлива до м- алергічних реакцій і все інше, головне не перетримати. Максимум дві-три хвилинки. Яким чином ви дізнаєтесь? Ви ось його нанесли, так? І чекаєте чуть-чуть, дві-три минутки, і намагаєте ручками от таким от чином, якщо у вас під ручками, під пальчиками катається ваша шкіра, знімається, все чудово, це вже цього достатньо. Якщо ні, ще трішечки зачекаєте. Дивіться, ось, бачите? Все, я починаю. Воно не має засохнути, воно має бути теж ж таким, як гель, вологим. І ось я починаю робити пілінг. Ось, бачите? Оце моя шкіра. Це яка вже відмерла шкіра. І воно просто чудово очищає пілінг-гель. Це просто кайф. Ось бачите, що робиться? Дві буквально хвилинки пройшло. Головне, щоб воно не засохло. Четвертий етап у нас іде маска-пленка. Я її наношу так само на сухе обличчя.
Буде так, як буде, та
І я це роблю руками. Хочете, можете лопаткою. Ну, як по мені, лопатка дуже багато бере матеріалу.
ми були одні, десь хочу там на кораблі.
Тож кожен вирішує для себе сам, чим йому наносити. Все, моя маска висохла, пройшло, ну, хвилин тринадцять-п'ятнадцять. Будемо її зараз знімати. От таким чином, знизу. Знизу і догори, ні в якому разі навпаки.
Без дозволу зіграв.
Воно має зніматися одним полотном, але так як я чуть-чуть нанесла, то не факт, що вийде. Ось бачите? До речі, мене колишній завжди називав гадюкою. Тож повстала во плоті. Ну, на то ж він і колишній, як кажуть. Ось бачите, вона трохи рветься, бо тоненька. Але знімається гарно.
Так от, шкіра стає бархатистою, така класна. Ось бачите, от так от у мене, ну там, де ніс був, порвалось, бо було тоненько.
За шклом карта,
Ну, якось так. Тож всім, хто бажає замовити, пишіть.
карті фарби.
Ми вас зареєструємо і допоможемо вам зробити перше замовлення. Оце називається, отак треба правильно використовувати чотирьохетапне очищення. Найголовніше, треба правильно користуватися любою косметикою, бо якщо ви неправильно користуєтесь, на жаль, ви не отримаєте ефекту від жодної з е, компаній, косметик і все інше. Треба завжди дотримуватись інструкції. Тож бажаю вам всім тільки бути найкращими, ніж були учора. Гарного всім дня!